Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в італійській серії А між Дженоа та Римською Ромою. Нічия 1-1. На гол Артема Довбика на 37-й хвилині відповів на 90 плюс 6 хвилині Де Вінтер. Так, ну давайте, мої любі друзі, все по порядку розпочнемо говорити. Підопічні Джералдіно. Дженоа вийшла команда грати по розстановці 3-5-2. Пірлич Голіні в воротах, Вальяко, Де Вінтер, Васки захисники. Далі йдемо. Бадель, Торсбю, Френтруп, відповідно, півзахисники, Каріколі, Сабеллі, латералі, Пінамоці, Кобано нападі. Ось така стартова розстановка Дженоа, мої любі друзі. Переходимо до стартового складу підопічних Даніло Де Россі. 3-5-1-1 стартова розстановка, Свіла в воротах, Ндіка, Манчіні, Анхеліні захисники, Крістанте, Конезіллі півзахисники, Салімакерс, Ель Шараві латералі, Пауло Дібала центральний атакувальний півзахисник, Артем Довбик вийшов грати у нападі. Ось така стартова розстановка римської Роми. До речі, в другому таймі у Дженоа вийде Руслан Малиновський. Вийде у Дженоа в другому таймі. Також вийде Олівейра, Ехатор, Бахінен. У римську Рому вийде Лоренцо Пелегріні, Шомуродов, Чилі, Кармосо, Бальданзе. Так, давайте тепер по матчу. Римська Рома з перших секунд команда Даніло Де Россі, напевно, прогнозована команда захопила ініціативу. Рома більше володіла м'ячем, більше атакувала, супер шанс був Артема Довбика, але Пірлич Голіні витяг удар Артема Довбика. Тобто Рома вже з перших же хвилин розпочала створювати дуже хороші моменти, і Рома мала забивати. Але ніяк римській команді не щастило, але на 37-й хвилині Рома таки забила. Рома таки забила, ось, якщо я не помиляюсь, я вже точно, знаєте, не пам'ятаю, хто саме пробивав, таке відчуття, що пробивав Брайан Крістанте. По воротах Пілич Галіні його удар там відбив, але Артем Довбик на добиванні добив м'яч в сітку, відкрив таким чином рахунок у матчі. Спочатку гол не було зараховано, але потім десь так хвилин 6 судді дивилися систему відеоповтору, дуже довго цей гол перевірялися, але в кінці кінців гол було зараховано, і таким чином Артем Довбик на 37-й хвилині. Український нападник забиває свій перший м'яч за римську Рому. Ось, Роми потім ще було пара небезпечних моментів для того, щоб перевагу взагалі подвоїти. І в другому таймі Рома дуже потужно розпочала. Тобто Рома контролювала матч, але десь хвилину 70-ту, до речі, у Дженоа прямо одразу ж по перерві вийшов Руслан Маліновський, і Руслан додав, на мою суб'єктивну точку зору, динаміки. Ось, справді, Дженоа десь хвилини 65-70, тобто ініціатива повністю вже була за Дженоа. Рома таке відчуття по рахунку грала.
Ось вона хотіла другий м'яч забити, не вдалося цього зробити. Десь хвилиною 65-70 Рома просто грала по рахунку, хотіла втримати ось цю мінімальну перевагу. І за це римська Рома поплатилася. Поплатилася, тому що Де Вінтер на 96-й хвилині рахунок зрівняв, а гольову передачу записав Олівейра, який вийшов, акцентована подача до штрафного майданчику, ну а Де Вінтер головою забиває. Там, до речі, ще влучення Даніель Де Россі отримувало це ще по рахунку 1-0 було на 94-й хвилині. Взагалі суддя компенсував 4 хвилини, там була невеличка затримка. Ось, ну, в кінці кінців, прямо в останній же атаці Дженоа рахунок зрівнює. Знаєте, мої любі друзі, ось бачу статистику: 20-16 ударів, 8-6 ударів в площину, 48-52 володіння, 5-4 за кутовими. Я дивлюсь статистику в першому таймі, у Роми було набагато більше ударів, якщо я не помиляюся, тільки за один перший тайм було 14 ударів у Роми, тобто Рома дуже сильно провела перший тайм, але в другому таймі римська команда просто почала діяти по рахунку, ну і за це, відповідно, і поплатилась команда Даніеля Де Россі, тому що Дженоа в другому таймі був набагато цікавіший, і Дженоа всі м'яч абсолютно по ділу, де команда забила. Якщо брати ті моменти, які були в Роми, а ці моменти були виключно в першому таймі, 5 гольових нагод, 4 гольові нагоди упущені, тобто Рома мала забивати більше одного м'яча, це однозначно. У Дженоа лише 2 гольові нагоди, одна гольова нагода упущена, але Рома поплатила за те, що команда в другому таймі перестала атакувати, віддала ініціативу, і за це команда, відповідно, де і поплатилася. Тому що Рома стала діяти по рахунку, але, як правило, коли ти ось так розпочинаєш по рахунку грати, за це, як завжди, команда де й пропускається. Я, чесно, замітив вже таку практику. Якщо ти хочеш зіграти по рахунку, це до добра не доводить. Ну і Дженоа, відповідно, де і рахунок, де і команда де і зрівняла. Хоча Рома мала усі питання, можливо, навіть в першому таймі закривати, якщо би команда би свої гольові нагоди реалізувала. 383 передачі в Дженоа, 323 передачі точні, 84% точність передач, 48% володіння. Рома володіння більше, трішки 59%, 52, перепрошую, відсоток володіння, 83% точність передач, 418 передач, 349 передач точні. Ну, до речі, по точності передач вже в Дженоа десь краще. По одному офсайду команд. Із 20 ударів Дженоа наносить 8 ударів в площину, 6 поза та 6 заблокованих. Та, 6 заблокованих ударів Дженоа.
Роми із 16 ударів, 6 ударів площину, 8 повз ворота, 2 удари заблоковані, да. По успішних відборах, до речі, краще була Дженоа. 16 успішних відборів, 64% успішності в Рому, 11 успішних відборів, 57% успішності. 6 сейвів Свілара, і ці сейви він виконував більше в другому таймі, коли Дженоа і справді додало. 4 сейви вратаря Дженоа. П'єрлуїджі Галіні 28 13 винесів м'яча. Подивіться, 28 винесів м'яча у Рома, тобто Рома, ну це, знаєте, це більше в другому таймі. Я ж кажу, Рома просто на відбій, таке відчуття, вже в другому таймі грали. Ось 10-9 по перехопленнях, но порушило правила представники з Риму більше, 12 порушень правил, 3 жовті картки, в Дженоа 9 порушень правил, 1 жовта картка. Ну, найкращий футболіст цього матчу, напевно, Де Вінтер, який зрівняв рахунок у поєдинку. Центральний захисник, стає героєм. Ось, якщо брати на дистанції, до речі, Руслан Маліновський дуже здорово вийшов у другий тайм. Артем Довбик, я би його би виділив, який забив Артем Довбик, дуже хороший матч провів, да, в нього були хороші моменти, але він забив і взагалі Артем Довбик мені сподобався. Ну, вибрати когось одного дуже важко, ну нехай це буде Де Вінтер, який забив переможний м'яч, це моя така особиста думка. Центральний захисник, в принципі, Де Вінтер доволі таки непоганий матч провів, а я обираю його. Ви знаєте, друзі, підводячи підсумок цього матчу, що можу сказати? Перший тайм абсолютно повністю за римською Ромою, дуже багато гольових моментів. Тобто Рома, в принципі, якщо б реалізувала би свої моменти, могла би навіть поставити вже крапку ще в першому таймі, забити 2 або 3 м'ячі і таким чином вже поставити крапку. Перший тайм повністю за Рома, а ось у другому таймі Рома віддала ініціативу. Дженоа в другому таймі виглядав набагато вже цікавіше команда. Дженоа виглядала. Ну і Дженоа свій м'яч абсолютно по ділу, де і забила, абсолютно по ділу. Я вважаю, Дженоа гол забила. Якщо брати дистанцію матчу, рахунок справедливий. Да, у Рома було більше гольових моментів. І перший там 100% за римською Ромою, але другий тайм абсолютно повністю за Дженоа. І, на мою суб'єктивну точку зору, Дженоа на цю нічию награла. Друзі, що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Артем Довбик дуже щасливий за Артема, що він забив свій перший м'яч в італійській серії А в Роми. Зараз, мої любі друзі, 3 залікові бали. Напевно, одна поразка, 3 нічі. Напевно, не такий, напевно, старт мріяли вболівальники Роми. З 12 балів лише 3 бали. Команда в пасиві, 15-та позиція, напевно, не про те мріяли вболівальники Роми, мої любі друзі. Ну, подивимось, як там воно буде далі. У Дженоа, до речі, 5 балів, одна поразка, одна перемога та 2 нічі у Дженоа. Дженоа Рома 1-1. Я вам, мої любі друзі, дякую за увагу. Хочу вам побажати тільки добра, бережіть себе. Всі до побачення, до нових зустрічей.